Е, Багато спекуляцій йде до того, що е, виною в цьому є працівники парку чи працівники ЖЕКів. Особисто я в жодному разі і кожен з нас не допустив би такого, тому що ми самі вболіваємо, переживаємо за тих собак. От, підгодовуємо, шануємо їх. Е, Навіть досить часто мені вдавалося пристроювати щенят, які народжувалися тут. От, і е, дуже шкода собачку, от, е, Боні, господар Ігор його, який недавно помер.
О, то, то, Любо, тебе для фотографії я направив, так чи ні?
От. І е, в мене в самої дві собаки, в мене, в мене дві собаки вдома, в мене п'ять котів, в мене регулярно киці народжують, ніколи не знищую жодних тварин.
Мене, мене не фотографував.
От. І шкода, що, напевно, під євро хочуть розчистити площадку. Я не думаю, що е, євро вболівальники нароблять бі- менше шкоди, ніж роблять е, собаки, які от е, покинуті, які визнані, яких хтось колись приручив і потім е, просто викинув, вишвирнув на вулицю. І дуже негуманно, дуже негарно. Їх дуже мало залишилося, тих собак. Е, От. І е, фактично ми їмо їхній хліб. І так з ними поводитись не можна.
За минулий тиждень ви казали, що так?
Так, так, наскільки я знаю, померло дві породистих собаки, перехворіли всі ті собаки, які мають статус соціального собаку міста, які привиті і стерилізовані, які тут живуть. Старенький собачка один помер, всі інші буквально тиждень перехворіли. В них е, кращий імунітет, вони більше пристосовані, вони змогли вижити.